Дуже напружена була гра. Е, Я с- знімаю капелюха перед хлопцями по такому полю. Е, в- Вели в рахунку, пропустили. Опять вели в рахунку, пропустили. Тут не то, що бійцівське качество, тут якісь, ну, е, просто переломити таку гру, як е, можна сказати, кубкова гра, чи, ну, дуже дякую хлопцям, що вони витримали цю гру, бо ви бачили, з яким ми грали. Е, віддали дуже багато сил. Е, Верес, опять же, команда, яка нав'язує е, боротьбу, і ми цю боротьбу сьогодні виграли. Я дуже вдячний хлопцям і дуже радий.